Ми Україно-американський фонд, який один із перших долучився до, до допомоги медичним закладам всієї нашої країни. Напрямком нашої швидкого, ну, швидкого реагування, швидкої медичної допомоги була доставка гуманітарних медичних вантажів та закупівля медичного обладнання по запитам медичних закладів. Також ми активізували свою організацію привезення в Україну іноземних медичних місій з Канади і С Ш А. Крім того, долучились до розбудови точок доступу до психологічної підтримки населення, як дитячого, як дорослого населення у всіх куточках України. Але, крім того, що ми займалися оперативним менеджментом, ми почали думати системними категоріями, системними проектами і розпочали програму Міні-ем бі ей для управлінців закладів охорони здоров'я. І почали адвокаційну кампанію «Дихати» в захист тих людей, які мають мати постійну респіраторну підтримку. Тобто ми диверсифікували свою роботу в різних напрямках, сформували команди однодумців і пішли в цих всіх напрямках дуже сильно.
Ваше обладнання, то, що ви постачаєте, зараз знаходиться в наших лікарнях, обслуговуються мешканці нашого міста, військові. Це дуже, дуже, дуже важливо, скажімо так. І хотілося б, щоб надалі також була наша співпраця, тому що я розумію, що за два роки вже всі виснажені, там усталі, багато хто займався, покинув, але вам велика вдячність, що ви і займались, займаєтесь, і ми дуже сподіваємося, що ви будете займатися і співпрацювати з нашими лікарнями. Дуже дякую.
Легкий час хотілося бути вдячним всім вам, які не склада... ви не складаєте рук і продовжуєте допомагати в першу чергу тим, той верстві населення, яка, ну, постраждала найбільше, тим людям, які, ну, наразі потребують максимальної уваги. Тому велике дякую вам всім. Ще раз приєднуюсь до всіх слів і слава Україні!
Ми почали співпрацювати з Сумами і з взагалі закладами охорони здоров'я Сумської області з початком Повномасштабного вторгнення ворога в Україну, тобто з двадцять другого року. З двадцять другого року наш благодійний фонд привез саме медичним закладам Сумської області гуманітарних вантажів на двадцять три мільйони гривень в двадцять три медичні заклади Сумської області. Зараз ми почали двадцять четвертий рік першим візитом саме в Сумську область всього нашого от, е, борду, тобто команди «Разом», української команди «Разом» саме до вас. І вже з вчорашнього дня ми розгружуємо мед-, е, розгружуємо гуманітарну допомогу в заклади як міста Суми, так і обласні заклади. А, в-, сьогодні і завтра будуть отримувати допомогу клінічна лікарня Святого Пантелеймона, а, Сумської міської ради, обласна дитяча клінічна лікарня, а також, а, центральна ваша лікарня міста, клінічна лікарня міста а, Суми і, а, також, а, перинатальний центр Святої Діви Марії. Тобто в ці медичні заклади. Що ми взагалі привозимо? Ми привозимо не лише розхідні матеріали, ми привозимо обладнання. І сьогодні мені дуже приємно сказати, що ми змогли привезти, а, в Святого Пантелеймона в лікарню клінічну а, апаратуру, е, сучасну, вона вживана, вона використовувалась в госпіталях Великої Бли-, Британії, але вона має дуже великий, а, відсоток прочності, там до дев'яноста відсотків, і її можна використовувати ще довго і довго саме для пацієнтів міста Сум. Це анестезіологічна машина, класна машина, яка коштує більше чотириста тисяч гривень. І це буде великою допомогою цієї лікарні для надання саме анестезіологічної допомоги під час проведення хірургічних операцій. Я знаю, що в цій лікарні проведено, а, в, е, за дві тисячі двадцять третій рік десь, ну, порядка шести оперативних, шести тисяч оперативних втручань, і ми можемо внести свою лепту як, ну, благодійники, як громадська організація для надання якісної медичної допомоги жителям міста.